Я та мої батьки приїхали до нового дому. Це був звичайний будинок в селі, який ми вирішили переїхати після початку війни, подалі від цього цього жахіття. Не можу сказати, що це була розкішна оселя. Звичайний сільський будинок. До речі, сам дім знаходився напроти лісу і коштував майже дешево, тому ми одразу вирішили його купити. Як виявилось потім, низька ціна обумовлена легендами, які ходять навколо нього та лісу, що знаходиться напроти. І як ми почули від місцевих, в цьому будинку жила дівчина, яка була вбита в лісі своїм же хлопцем. Причина була невідома, але місцеві кажуть, що той хлопець був дивним, захоплювався містичними ритуалами та окультними науками. Його, до речі, до сих пір не знайшли. Чесно кажучи, коли я почув це перший раз, то трохи злякався, але мої батьки були не з тих людей, які могли повірити в сільські казки про привидів та іншу потойбічну хрінь. Та й по великому рахунку в нас то й вибору не було. Ми перевезли всі наші речі в нове житло і почали тут облаштовуватись. Зробили навіть невеличкий ремонт, під час якого я, до речі, знайшов старий ящик на горищі. Відкривши його, я здивувався. Там лежав якийсь старий щоденник. Він вже покрився пліснявою. Запах вогкості одразу вдарив у ніс. Я відкрив щоденник і трохи жахнувся. В ньому були намальовані дивні знаки, незрозумілі символи, я такого ніколи не бачив раніше. Більш того, біля цих знаків там також були записи. Наприклад, біля дивної пентаграми було написано «Покласти серце на вівтар і прочитати молитву». Серце? Яке до біса серце? Я перегорнув сторінку і почав читати далі. Уповні віднести тіло до вівтаря і провести ритуал. Як тільки все буде готове, з'явиться Сорас. Я читав і був шокований просто. В цьому будинку жив якийсь сектант чи що? Потрібно показати батькам. Мама, тато, подивіться, що я знайшов на горищі. Я простяг батькові щоденник. Він відкрив його та почав уважно вивчати зміст. Якась маячня, сказала мама. Мені щось не по собі стало, вимовив я. Мама посміхнулась. Тобі вже вісімнадцять років, а ти боїшся якогось щоденника? І то правда, підтримав її батько. Як би там не було, нікого вдома вже немає, тепер він наш. Навіть якщо тут і жив хтось зі зрушенням в голові, у нас зараз немає особливого вибору, доки поживемо тут, а там видно буде. Не бійся, синку, духів і демонів не існує. Віднеси цей щоденник до іншого сміття.
Добре, тато, сказав я і виконав доручення батька. Вони цьому не надали значення взагалі, їх можна зрозуміти, багато проблем напало. Минуло кілька днів. Батькам треба було поїхати до міста, а я залишався один в нашій новій оселі. Ну все, ми поїхали, сказав батько і зачинив двері. Я вийшов на кухню, яка виходила прямо на ліс, провів поглядом батьків, що їдуть, зробив собі чаю і пішов за свій комп'ютер. Робити не було чого, тому я міг спокійно провести цей день за грою в улюблені ігри. Я вже й забув про той щоденник, проте почалося те, що нагадало мені про нього. Спочатку в будинку повністю зникло світло. Це ще що таке? Невдоволено буркнув я. Вставши з-за столу, я пішов на кухню, щоб віднести чашку з чаєм. Заходжу і краєм ока бачу, що біля воріт у двір стоїть хтось, таке як дівчина. Я протер очі і ще раз подивився. Нікого немає. Здалося, може. Я поставив чашку на кухонний стіл, а сам пішов до вхідних дверей. Хотів вийти на вулицю, подивитись на електричний щиток, але зупинився. У двері хтось почав стукати. Я підійшов ближче. Хто це? Але мені ніхто не відповів. Агов, я питаю, хто стукає? Знову тиша, але стукіт у двері не припинявся. Мені стало не по собі. Годі стукати, я зараз поліцію викличу. Хто це? Крикнув я, після цього стукіт припинився, але ненадовго. Через секунду по дверях дуже сильно вдарили, від чого я сіпнувся. Я швидко взяв телефон і почав дзвонити батькам, але тут на зло чортовий зв'язок був відсутній. Потім удар у вікно, воно розбилося, і всередину мого будинку почало щось залазити. Я заціпенів від жаху, не міг зрозуміти, що взагалі тут відбувається. Потім я побачив все трохи яскравіше. У мій будинок залізло щось віддалено схоже на дівчину, та ось тільки вона була мертва. В прямому розумінні цього слова. У цій істоти була синя шкіра, вся в пухирцях та саднах, очі світилися білими яскравими кругляшками. Воно залізло в будинок і почало говорити зі мною.
Сорас хоче жертву, ти станеш нею, ти здохнеш.
Мене так трясло від жаху, що я не міг навіть слово вимовити. Боже, що ти таке? Воно почало повільно підходити до мене. Я кинувся тікати від неї, хотів вибігти на вулицю, але щойно тварюка, яка ледве шкутильгала своїми ногами, вистрибнула у вікно і стала прямо переді мною. Я розвернувся і почав бігти у бік городу, але не зміг, спіткнувся, і тварюка притиснула мене до землі. Потім вона вдарила мене своєю гнилою рукою по голові, і я відключився.
Я почав приходити до тями, але ще не повністю. Та я зміг зрозуміти, що ця тварюка тягне мене за собою в ліс. Своєю мерзенною гнилою рукою воно тягло мене за ногу в глибини цього лісу. Прийшов до тями вже від огидного запаху гнилі. Розплющую очі і розумію, що лежу пов'язаний у центрі якогось кола. Хтось допоможіть мені, будь ласка, рятуйте! На все горло я почав кричати, але нікого не було довкола.
Досить кричати, нікчема.
Вимовила ця тварюка. Вона вийшла з хащі лісу разом з якоюсь людиною, одягненою в чорний балахон. Це був звичайний чоловік, не такий, як та потвора. Все це місце навколо було схоже на лігво якогось хворого культиста. Всюди були черепи, горіли свічки, на деревах намальовані пентаграми. Ти добре впоралася, звернувся цей сектант до тварюки. Сорас буде задоволений. Твар радісно заволала, від чого мені стало подвійно бридко. Хто ви? Відпустіть мене, будь ласка, я нічого не зробив, я проста людина, не робіть нічого, прошу вас, кричав я зі сльозами на очах. Цей балахоній мовчки підійшов до мене. Я помітив, що він дістав ніж зі своєї кишені. Не треба, благаю вас, молив я. Ти станеш жертвою для мого владики. Це лише початок всього. Люди ще дізнаються про аспекти та їх слуг. Ми тільки починаємо свій шлях. Які аспекти? Про що ти взагалі говориш? Відпусти мене, Боже, спасіть хтось! Тільки зараз я почав розуміти той блокнот, ті легенди, що розказували місцеві. Цей виродок, невже він і є той покидьок, що вбив свою дівчину і зробив з неї ось це? Заткнися і радуйся, бо тобі судилося стати жертвою в ім'я великого Сораса. Сказав він це і встромив ніж мені прямо в живіт. Жахливий біль пронизав тіло. Я закричав, але мій крик тривав недовго. Я заплющив очі, і далі була лише темрява.